В Києві в Маріїнському палаці відбулась зустріч лідерів коаліції охочих. На ній присутніми були президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єри Великої Британії Кір Стармер та Польщі Дональд Туск. Представники ще кількох країн долучились онлайн, зокрема очільниця уряду Італії Джорджа Мелоні. Після зустрічі коаліції охочих президент Володимир Зеленський разом з європейськими лідерами провели телефонну розмову з очільником Білого дому Трампом. Вони наголосили, що Україна і всі союзники готові до повного безумовного припинення вогню на суші, в повітрі й на морі, щонайменше на 30 днів, починаючи з понеділка 12 травня. Про це повідомив глава МЗС Андрій Сибіга. Цитую. Якщо Росія погодиться і буде забезпечено ефективний моніторинг, тривале припинення вогню і заходи з розбудови довіри можуть прокласти шлях до мирних переговорів, наголосив український дипломат. Ну, а Володимир Зеленський заявив, що на Росію чекають наслідки в разі відмови від 30-денного перемир'я. В такому випадку будуть застосовані санкції проти її енергетичного сектору і банківської системи. В іншому випадку будь-які умови свідчать про намір затягнути війну та зірвати дипломатію. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, зараз з нами на зв'язку. І до нього моє наступне питання. Пане Станіславе, моє вітання. Скажіть,
Доброго дня.
будь ласка, сьогоднішня зустріч, наскільки вона зможе вплинути і наскільки прислухається Путін до тих і зауважень, і до тих погроз, назвемо їх так, якщо він не буде дотримуватись 30-денного перемир'я?
Ну, дійсно, лідери Європи і США активно шукають шлях до дипломатії, але також ми повинні розуміти, що вони все-таки тримають певні козирі задля того, щоб можна було їх застосувати у разі, якщо Російська Федерація не пристане на це 30-денне перемир'я. І фактично зараз Кремль опиняється перед стоїть перед непростим вибором для себе, чи все ж таки йти на це перемир'я, тобто підтримати деескалацію бойових дій і створювати підґрунтя для довготривалого перемир'я, про що теж уже неодноразово говорилося, ну, або далі продовжити бойові дії і мати відповідні для себе наслідки. Я думаю, що ми вже зможемо врешті-решт побачити більш рішучими Сполучені Штати Америки, чого не вистачало останнім часом. Ну, а також побачимо, наскільки все ж таки країни Європи будуть готовими йти до кінця, і це стосується не лише санкційного тиску проти Росії або можливої їх партнерів, союзників, це як в перспективі. Ну а також щодо надання тих типів озброєння, які нам найбільш необхідні. І тут, звісно, привіт новому канцлеру Фрідріху Мерцу. Хотілося б побачити таке рішення, як надання дальнобійних ракет Таурус, про що він говорив раніше, ще не будучи главою німецького уряду, але, звісно, це ще поки що в можливій перспективі. Хотілося б, звісно, щоб ситуація зараз поліпшилася і щоб ми все ж таки могли, ну, ми, мається на увазі Україна і країни вільного світу, приступити до втілення багатьох інших ініціатив, які можуть бути втілені тільки якщо буде запроваджено перемир'я в російсько-українській війні, але поки що немає впевненості, що Москва на це пристане, і вже ті заяви, які лунали від тих чи інших високопосадовців, зокрема і від Піскова, ну, поки що вони виставляють ті умови, ну, фактично ультиматуми навіть, які, вочевидь, є неприйнятними, перш за все для української держави, тому що Росія хоче обезброєння України, а враховуючи те, що ми ще не маємо достатньо потужностей, щоб забезпечити себе в повній мірі, тим паче ми протидіємо, ну, такому асиметричному ворогу. Тож тут ми потребуємо допомоги з боку тих таки США і європейських партнерів, чого не воліє Кремль. Або він взагалі не воліє ніякого перемир'я, дійсно водить всіх за ніс, і особливо очільника США Дональда Трампа, а насправді він вибудовує собі тісні альянси з Китаєм, Північною Кореєю, там, з Іраном і ще якимись режимними державами, і намагається запудрюючи мізки, надалі проштовхувати свої, скажімо так, оці неоімперські ідеї в життя. Ну, перш за все, це знищення України як такої, ну, а потім, скажімо так, приступити до розширення ескалації, зокрема і на просторі країн-членів Альянсу.
А пане Станіславе, а ось як би ви могли прокоментувати реакцію на санкції Кремля ротом Піскова, прес-секретаря Путіна, про те, що вони не бояться санкцій, що російська економіка, мовляв, уже адаптувалась до них і так далі. Що для них це не є той дієвий механізм і інструмент, який може їх залякати і через що вони можуть піти на зустріч.
Ну, тут варто якраз таки підкреслити те, що Пєсков сказав, що Росія адаптувалася до тих санкцій, які вже існують.
Так.
А зараз говориться про те, що будуть запроваджені ті санкції, які можуть бути найбільш болючішими, і вже Сполучені Штати давали зрозуміти, що вони можуть запровадити більш жорсткі санкції, аніж ті обмеження, які були запроваджені за адміністрації Джозефа Байдена. Тобто зараз ми можемо говорити про те, що це буде зовсім інший рівень, новий рівень санкційного тиску проти Росії. Так, звичайно, Москва намагатиметься шукати варіанти, як це компенсувати, тому недаремно Путін так бажав, щоб на парад Побєдобєсія прилетів особисто Сі Цзіньпін, як старший товариш, який, власне, може врятувати Російську Федерацію в біді, як молодшого партнера. Але тут варто і розуміти, що можуть знайтися і важелі впливу на сам Китай. І тут потім буде дуже важко йому вийти з цієї ситуації, коли він буде в єдиній зв'язці із Росією. Тобто я думаю, що тут якраз це і дуже важливо розуміти, тим паче, що якраз таки адміністрація Трампа налаштована однозначно проти Китайської Народної Республіки, і європейські партнери можуть так само змінити свої підходи, хоч вони мають тісні зв'язки із Піднебесною, ну, їхні держави. От, тому я думаю, що тут зараз якраз і вирішується подальша доля всієї тієї ситуації, що стосується російсько-української війни і мирного врегулювання, ну а також геополітики в цілому. Тобто зараз оці дні, вони є найбільш критичними. Що обере Кремль, важко сказати. Звичайно, я поки що не хотів би робити передчасних прогнозів, але те, що в нього в принципі не залишається іншого виходу, аніж пристати, то це так. Але враховуючи всю ту нераціональність, яку проявляє Кремль протягом останніх років, тут варто очікувати всього, що завгодно. Ну, банальний приклад, це широкомасштабний напад на Україну. Це абсолютно алогічна була дія, але все ж таки Кремль на це пішов, тож і зараз він може обрати не той шлях, не той варіант, який йому пропонується, і, власне, він сам для себе закриє вікно можливостей.
Так, а ще що ви думаєте, цікава ваша думка про коаліцію охочих? Наскільки це дієва взагалі коаліція? Наскільки це коаліція рішучих?
Ну, от мені здається, це невизначення, нечітке визначення терміну, тобто ми говоримо і так, і іншому, це, напевно, показує, наскільки ще ця коаліція не є сформованою. Тобто вона хоче, звісно, показати свої зуби, м'язи, свою кмітливість і інші чесноти, і зробити все можливе, щоб можна було дійсно бути сильними на міжнародній арені, і щоб розв'язати ті проблемні питання, які існують, і особливо ми говоримо якраз таки про російсько-українську Війну, але поки що все ж таки більше тут охочості, напевно, аніж рішучості, тому що, по-перше, не так багато ще учасників, варто це визнати. Ну і ще все ж таки ми не бачимо чіткий алгоритм дій наших партнерів на випадок, якщо, наприклад, Російська Федерація вирішить продовжувати свою агресію проти України. Можливо, коли дійсно, ну, якщо так станеться, що Москва все ж таки буде продовжувати здійснювати те, що вона здійснює протягом уже кількох років, це стане тригером для того, щоб коаліція охочих все ж таки перетрансформувалася в коаліцію рішучих. І це буде дуже добре, особливо якщо до цієї коаліції в повній мірі приєднаються Сполучені Штати Америки, і разом буде оце такий єдиний фронт проти цієї осі зла, яку формує Росія разом з іншими такими режимними країнами на кшталт Китаю. Ось тоді, я думаю, будуть більш такі важливі і правильні рішення, на які ми сподіваємося у випадку ескалації конфлікту. І, можливо, навіть Німеччина все ж таки погодиться за канцлерства Фрідріха Мерца на надання Україні дальнобійних ракет «Таурус». Хто знає, тобто тут є дуже багато варіантів. Однозначно західні держави мають інструментарій, однозначно вони мають можливості, адже їхні технології, їхні економіки, фінанси, вони набагато потужніші. Це все це набагато має більше масштаби, аніж має та сама Росія. І я припускаю, що вони можуть дійсно виступити цим єдиним рішучим фронтом, але все залежить від найближчих днів і дійсно бажання перетворитися, скажімо так, з цієї парадигми охочості в парадигму рішучості, щоб стати таким от дійсно сильним лебедем, який буде відстоювати інтереси вільного світу.
Пане Станіславе, ну ви про Німеччину буквально в мене вихопили це питання, перехопили. Якраз хотіла вам поставити з приводу рішучості і Мерца. І мене також додам просто до слова, що дуже вразила промова Франка-Вальтера Штайнмаєра в Бундестазі. Я думаю, що ви також, мабуть, її чули, бо вона багатьох вразила. Я навіть собі її запостила теж в соцмережі, тому що ось там такі дуже важливі ключові моменти, що ця війна не боротьба з фашизмом, імперіалістичний акт агресії, війна Росії не звільнення, як вони це подають, а злочин, тому що Кремль і маніпулює історією, і анексія території, масова депортація дітей, вбивства цивільних нічого спільного з боротьбою проти фашизму не мають. Нарешті починає, знаєте, Європа потрішечку не тільки не те, що прокидатися, а принаймні вже озвучувати дуже важливі речі. Ось це робить Німеччина, тому очікуємо, що вони, можливо, і в інших речах будуть теж більш активні. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Спасибі за ваш коментар.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.